Наталія Шевель. Кохай мене, тільки мене. Весняний сад посилав свої духмяні пахощі, сипав пригорщами цвіту просто до ніг. Христина потягнула гілку, різко вдихнула незабутній аромат. Так і похилилася на стіну хати, не відступаючи від щедро розквітлої яблуні, тільки й промовила: «Яблуневий цвіте». Дівчина аж очі заплющила, так би і стояти, нікуди не йти, нікого не бачити, і щоб ніхто її не бачив. Це було найліпше бажання, а далі в голові тільки щемлива згадка й підтверджена здогадка. Щось останніми днями парубок став такий непевний. Несподівано дізналася правду. Христина не надто йому й вірила. Тиміш розтоптав її дівочі мрії, знищив ущент надію, вбив невинну любов. Він зрадив її із сестрою найближчою, хто є в неї на цьому світі. Килина – одна єдина рідна душа після смерті матусі, а отак вчинила. Кохай мене, тільки мене, хотілося кричати якнайдужче. Такої прикрої несподіванки Христина аж ніяк не чекала. Здавалося, не треба весни, тепла, цвіту, якщо нема кохання, розтоптано його вщент. Сестра молодша, їй Христина матір замінила, калинкою любляче називала, але бач, яка спритна виявилась. Та й він, гарний парубок, раз не зміг новій спокусі протистояти. Щодня мовчки самотою дорікала йому дівчина. Він того не чув, а її серце невимовно краялося в печалі. Почалося для Христини зовсім інше життя, сповнене неабиякого болю. Якби ж то взяти та вирвати миттєво із серця оті хвилини кохання, проведені разом. Та то не всім одразу вдається. Хоч у старенькій хатині і батько, і сестра, дівчина була собі сама по собі. Спитають, то відповість, але запитання були тільки щоб очі відвести. «Обід готовий?» – питав батько, заходячи до хати. «Так», – коротко відповідала донька. «Подавай швиденько, скільки тої обідньої перерви», – наказував. Христина покірно виконувала забаганки, крутнулася, швиденько насипала й подала до столу. Сестра їй нічого не допомагала, тільки думала, наче якась прислуга, принеси, подай, усе господарство на мені, мовчала, щоб не було сварок. Так і півроку минуло, Килина вийшла заміж за Тимоша.
Покинула рідний дім, пішла невісткою, ото вже небайдужі в селі попоговорили, шкодуючи Христинку. Така дитина Христинка, і так її образили, казала одна сусідка, сирота, відцуралися від неї батько й сестра, наче чужа в хаті. Сама бачила, відповіла інша. Але дівчина навіть знаку не подавала, не показувала ні суму, ні радощів, ні те, що так її скривдили. Для неї цих двох людей не існувало. І на хрестини до свого сина запросили. Була. Її прийняли як слід у домі Тимоша. Певно, Христина більше була до душі його батькам, ніж гордовита Килина. І раніше сестру навідувала, і та не раз до батьківської хати приходила. Та Христина якось усе осторонь трималася. На поради не зважала, допомоги не приймала. Так декілька років минуло. Христину запримітив один парубок, який був уже в роках. Для дівчини зустріч стала цілковитою несподіванкою, точніше побачення, яке призначив Опанас. Одного дня він запитав, що ти, Христинко, сьогодні ввечері будеш робити? Та завжди одна й та сама робота, відповіла дівчина. Я питаю про пізній вечір, коли всю роботу закінчиш, уточнив парубок. Певно, нічого, ніяково сказала. От і добре. Хотів запросити тебе прогулятися. Ти не проти? Зрадів він. Домовилися, сором'язливо підтвердила Христина. Хлопець щодня придивлявся до дівчини. Вона працювала на підприємстві, яким він керував. Христина і думати про нього не сміла, адже хлопець із заможної родини. Правда, вік йому ніби наказував, що треба одружуватися. Видно, і батьки вдома говорили. Христинка не могла повірити, що скільки дівчат у селі заможних, а Опанас запрошує на побачення її. Але і сестра його вийшла заміж за звичайного сільського хлопця незаможної родини. Правду кажуть, що багатство діло наживне. Гарно виховали батьки дітей, якщо обирають за покликом серця, не раз думала Христина. І вона повірила, не помилилася, на відміну від Тимоша. Опанас виявився порядним, він був тим чоловіком, який її покохав. Дівчина ніби чекала цього щастя, відповіла взаємністю, і його батьки гарно її прийняли. Донечкою почали називати. Кохай, кохай мене світлом непереможної любові, голосом кохання слів. Хотілося говорити на весь світ, щоб усі небайдужі почули, що Христинка нарешті щаслива.
А перше кохання нехай залишається в минулому. Невдовзі майже все село гуляло на весіллі. Христя почала жити в родині чоловіка, називаючи його батьків татом і мамою. Віднайшло її кохання, віднайшло її справжнє жіноче щастя, якого вона раніше так прагнула, і молода жінка на заміну обдаровувала коханого чоловіка та його батьків своєю світлою любов'ю, що так і линула з душі через край. Треба тільки відпустити минуле і відкрити серце для нових почуттів, вистражданих, справжніх. На щастя, Христині це вдалося.